Зараз ми знаходимося на озері Балатон. Ми їдемо із Хорватії, веземо наших талановитих стемівців, які здобули високі нагороди і зробили зупинку на озері Балатон. І зовсім не пошкодували, тому що тут неймовірна краса. Тут особливе озеро своїми лікувальними властивостями. Його дно – це суцільна біла глина. Воно дуже міленьке, як бачите, всюди люди, тільки максимум по коліна у воді. Рідко де можна знайти більш глибше місце, щоб легко поплавати, тому що основна особливість його – це лікувальні властивості. Я тільки е, побула у воді буквально п'ять хвилин і відчуваю, що моя шкіра шовкова, гладенька. Тому, напевно, варто відвідувати ці місця. І природа нашого світу вражає. Тут яхти, можна замовити собі круїз, поплавати. Тут глибина вже досить велика, але, напевно, плавати тут не дозволяють. Ось так красиво ви можете насолоджуватися краєвидами цього унікального озера, відпочивати, кататися. Напевно, лодки можна брати на прокат, я так розумію. От зараз подивимося, що за цією бухтою. Бачимо, що там далі, напевно, є глибина, де плавають яхти. Ось тут уже є вихід яхт для плавання. Ще одна яхта запливає. Ось як тут красиво. Можна і рибку половити, і відпочити, і поплавати. І найголовніше – оздоровитися. Напевно, стати молодшим на багато років, тому що відчуття цієї води неймовірне. Ще раз дивимося оці чудові краєвиди, поєднані з гірською місцевістю. І зараз я буду повертатися, бачити аж де берег, а я буду переходити в брід. Ось тут, де ці чудові качачки плавають. Зараз я теж зійду у воду і піду пішком аж до берега. Ось таке тут всюди каміння навколо, а у водичці вже, ви бачите, білесенька-білесенька глина. Ось так я розпочинаю свій шлях до берега.
Водичка чудова, дуже цікаві водорості, правда, колючі. Але ось, так, щоб ви розуміли, ось по колінка, навіть не по колінка, тут вода. І можна плавати, можна йти, можна просто лежати для дітей. Тут взагалі, напевно, рай з малюками можна ходити. Оце наша Оксана. Зараз помахає вам ручку. Ми заїхали просто глянути, побачили по карті, що поруч озеро буквально попри саму трасу. Але ми не очікували, що тут справжній рай. У нас міжнародний семінар завжди торкався тематики раю на землі, миру, спокою. Ми шукали такі куточки. І, напевно, це відео я теж скину нашим організаторам, що, напевно, рай усюди. Тільки найголовніше, щоб був мир і спокій, а все інше ми зможемо зберегти те, що маємо, і цінувати все, щоб не втратити. Зараз трошки глибша водичка, але все одно чуть-чуть вище коліна. От, бачите, так собі можна відпочивати поруч. Птиці, качки, чайки, рибки плавають у воді і неймовірні лікувальні властивості води. Оце я вже скільки відійшла від берега. От наша Оксана стоїть біля яхт, а я все далі підходжу до берега. Тут, де буйки встановлені, напевно, за ними вже вода глибша. На цьому місці навіть можна плавати, але з телефоном, на жаль, я цього не зроблю. Але по водоростях видно, наскільки дно заглибоке. І знову мілина. І так чергується водичка аж до берега, від колінка по п'ятки, вище, нижче. І така неймовірна насолода для відпочинку і оздоровлення. Наближаємося до берега. Вон, бачите, кругом люди, як у казці, ходять по воді. І так приємно йти по дну цього озера. М'ягенька така ніжна біла глина, як по перині ідеш. Хіба коли трапляються водорості, то вони трошки колючі. А так Враження і відчуття дуже гарні. Рельєфне дно з цікавими такими візерунками і рибки плавають. Ось бачите, скільки я вже пройшла і тримаю в руках телефон. Зараз знову трошки глибша вода, що можна плавати. Але навіть до пояса вона не дістає. І буквально одразу знову нівенька водичка, от бачите, тільки фактично по кісточки. Якби ми знали, що тут така чудова локація, були б виїжджали ще дуже-дуже раненько, щоб тут побути якомога довше. Але обов'язково колись, можливо, повезе побувати тут знову. А тут зараз будуть навчання, напевно, на яхті. Подивимося, як хлопці будуть тренуватися. Зараз, напевно, вони будуть йти на глибшу воду і пробувати управляти такими цікавими маленькими парусами. Це вони принесли вітрильник спочатку, а тепер повернулися на берег, щоб принести дно. А я тим часом вже наближаюся до берега. Бачите, такий зручний вхід. Гарненькі такі сходи облаштовані. І продовжуємо дорогу до найкращого раю на землі, до України. Це моє місце призначення. Так, прощальне коло кругозору, щоб кожному з вас не дати охоти тут побувати. Тож до зустрічі на озері Балатон.